Це Дженніфер Кастро, і її звільнили після того, як відео, де вона відмовляє помінятися містами в літаку з якоюсь рандомною дитиною, стало вірусним. Але ми сьогодні з вами заглянемо у коменти та трошки вивчимо англійську. Why did she get backlash for not giving in to a spoiled brat? І нас тут цікавить get backlash. Слово backlash означає це масове недовольство людей якоюсь ситуацією. Тут можемо сказати, вона отримала хейт, і spoiled brat, часто ця колокація, ці слова йдуть разом, і це означає дитину, яка дуже погано поводиться, невихована, тобто така ізбаловане дитя. Stop giving in to kids tantrums. Good for her. Tantrums – це в нас істерики дитячі, коли дитина починає просто кричати. Give into – це буде піддаватись, тобто перестаньте піддаватись дитячим оцим маніпуляціям. It's job to reserve a window seat and also the parent's job to teach a child that throwing a fit shouldn't be rewarded. І нас тут цікавить throwing a fit, і це буде закатувати істерику, коли Jennifer Castro did nothing wrong and stood her ground. Hats off to her, and I hope she wins the case. I wouldn't have given up my seat either. Нас тут цікавить uh, stood her ground. Тут це друга форма. Перша форма це буде stand. Stand someone's ground. Це означає відстоювати себе, постояти за себе, стояти на своєму. Hats off to her. І знімаю перед нею шляпу. І так, вона подала до суду, і я також сподіваюся, що вона виграє цей кейс. Багато людей її в цьому підтримують. А як ви рахуєте, чи повинна вона була поступитись своїм місцем заради чиєїсь дитини?